Мене звати Володимир. В народі знають Володя Волошко або Володя Волоско. Сам я плиточник, але на даному заході ми представляємо свою продукцію від компанії Edplit. Це приховані механізми для ванних кімнат, це такі як клавіші зливу для інсталяції, розеточки, витяжки. Одним словом, все, що на сьогодення таке топове і актуальне, ми це робимо, механізми. Наша ціль була це показати нашим колегам-плиточникам. Тобто ми створили, українці, цей механізм, і ми хочемо його показати майстрам, розказати, що не так важко його робити, щоб вони пощупали, подивились і зрозуміли, що це крута ідея. Надали хлопцям змогу таку попробувати себе в таких ювелірних роботах і ще й отримати суперприз $1000. Що я можу сказати нашим любим майстрам-українцям? Хлопці, запам'ятайте собі, ми є одні з кращих майстрів в світі. Це доказано якістю робіт, підходом до нашої праці. Тому всіх люблю, обнімаю. Кому потрібна буде допомога, звертайтесь. Радий, що живу в цій країні і спілкуюсь з будівельниками України.